Уже за рік-два Євросоюз зможе подолати кризу, якщо окремі країни дотримуватимуться взятих на себе зобов'язань. Про це в інтерв'ю виданню «Шпігель» заявив голова Європейського фонду фінансової стабільності Клаус Реглінг. Саме він, за прогнозами, очолить і спадкоємця фонду Європейський стабілізаційний механізм. Передача повноважень між цими структурами затягується вже декілька місяців через заперечення окремих членів ЄС. Наступного тижня долю механізму вирішуватиме батьківщина Реглінга – Німеччина. Далі коротко про головні економічні новини країн ЄС.
Нову програму закупівлі державних облігацій оприлюднив Європейський Центробанк.
First question is that there are no exact limits for the amount of outright transactions, and the size is what I said in my, I think, second speech, the first speech, I said it's going to be adequate to and obviously we always are under pressure.
Він купуватиме у кризових країн, зокрема Італії та Іспанії, бонди терміном погашення до 3 років у необмеженій кількості, допоки ці держави дотримуватимуться стабілізаційних механізмів. Очікується, що таким чином Центробанк підтримає країни, що потерпають від кризи, та зміцнить позиції євро.
It's not only me, but the Governing Council. We've taken very important decisions.
Наступного ж дня після оприлюднення програми курс євро відносно долара сягнув двомісячного максимума. Болгарія відклала на невизначений термін перехід на єдину європейську валюту. Раніше країна мала плани приєднатися до єврозони до 2013 року. Цього тижня президент і міністр фінансів країни заявили: проти євро і громадська думка, і криза в єврозоні. Бюджетний дефіцит та державний борг Болгарії нині серед найнижчих в ЄС. Зміна валюти, за словами політиків, змінить ситуацію на гірше. Зі схожих міркувань затримуються з переходом на євро в Польщі, Литві та Естонії. Іспанія зволікає з проханням про фінансову допомогу від Євросоюзу. Її необхідності в уряді Маріано Рахоя не заперечують, утім з умовами надання визначитися не можуть. Урядовці наперед відмовляються запроваджувати ощадливі реформи або змінювати пенсійну систему. Окремі надії Маріано Рахой покладає на закупівлю облігацій Європейським центробанком. Після тривалої перерви до Греції повернулися інспектори з так званої трійки МВФ, ЄС та Центробанку. Від їхнього рішення, зокрема, залежить, чи залишиться країна в єврозоні. За даними видання «Гардіан», від Афін знову вимагатимуть радикальних реформ трудового законодавства, зокрема, скорочення зарплат і впровадження шестиденного робочого тижня. Угорщина відмовилася від допомоги Міжнародного валютного фонду. Прем'єр-міністр Віктор Орбан назвав неприйнятними умови надання 15-мільярдної позики, зокрема скорочення пенсій і скасування податків на банки. Майбутнє семирічного бюджету Європейського Союзу вирішуватиметься у листопаді. Лідери ЄС зберуться в Брюсселі на позачерговий саміт, щоби визначитися з джерелами фінансування і напрямками витрат. Серед найбільших статей – субсидії фермерам та допомога бідним регіонам. Обидві претендують на 40% бюджету.